тисяча триста чотирнадцять, сто контейнерів. За дублони. сто контейнерів за дублон. Що, повідкриваємо трошки? Коротше, давайте трошки пограємося. Що мені треба? Мені треба, щоб з червоного випав золотий. Із золотого випав човник. Е, випадіння з червоного золотого ящику десять відсотків і випадіння човника з золотого ящика ще десять відсотків. Тобто в мене нормально відсотків, цілих ніхуя. Один відсоток. Ну та, всього-навсього. Так, двадцять тисяч дублонів полетіло у нас же. Ой, як гарно відкривається. Ох, зелені бусти, боже, навіть не сині. О! Це вже цікаво. Це вже цікаво. Ано. Єбать. З червоного випав чорний, а з чорного випав, сука, жовтий, блядь. У-у-у. Та ну нахуй. Короче, ще схема складніше виходить. Я думав, що з червоних золоті можуть випадати, ніхіра. Це виходить, що та. Це треба, щоб з червоного випав чорний, з чорного золотий і золотому повезло. Отака схема. Блядь, ну треба правила зараз буде почитати. Бо чорні частенько падають. А з золотих там писало, що гарантований на двадцятий золотий гарантовано випадає човник. Ну давай. Блядь, реально з червоного випадає чорний контейнер, а з чорного випадає золотий. Їбанутися схема.
Ні, нічого не випало. Єдине, що може випасти, це золотий цей во. Зевка золота. І золота й Сузуя. Все, більше мені нічого. Вау! Оце підгончик! Бордовий постійний камуфляжик. Вау. Бля, ну зелених бустів це просто космос в мене буде тепер. Реально продам їх, стану знову мільярдером. Єбать, скажи, що бордовий знову. А ні. Золотий тиждень. Та що ж ви мене хочете, сука? Це золотий, золотий. Ну це така шляпа, якщо чесно. Золотий місяць, золотих тижнів, золотих дощів. Є таке діло. Я щось думав, з першої сотні більше золотих буде контейнерів. Але щось я дивлюсь, мене взагалі гра не поважає, альо. О! Давай, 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 вже час золото дать. Я починаю нервуватися. Коротше, ми не так будемо робити. Все. Я замахався. Коротше. Ми зробимо сорок п'ять штук, боже. Блядь, на половину тільки відкрили. Я не витримав. Єбать! Серйозно? З сорока п'яти штук тільки два чорних? Ха-ха! Боже, який наїбос! Боже, який наїбос! Ой, бля, оце занюхали. двадцять тисяч дублонів немає. Але ми не зупиняємося на цьому. Ми на цьому не зупиняємося. Що впало? В защику впало, зараз дістану, скажу тобі.
О, о, а що случилось, алло? А що случилось? А чого ми, блядь, з сорока п'яти контейнерів дали мені два чорних, блядь? А зараз насипали, блядь, що таке? Скільки їх зараз тут? дванадцять? сімнадцять штук, їбать. А що таке? Ну давай. Хуюшки. Чорні вже так будемо відкривати, їх не так вже і багато. О, та невже. А ну, здивуй. Здивуй. Ну, ну, та пішов я нахуй. Бля, ну це я зараз в сотню дублонів е- залізу, ні? Якщо з двохсот не випаде човник, це крінж? От, то зараз будемо знати, це крінж чи не крінж. Та ти шо? Ну... <laughs> Це дорого, блядь. Це перший, а ще другий там у нас є десь. Ну це і дев'ять відсотків мав на випадіння. Зараз ЗФК шість має бути золота, також стати на десять відсотків. Ясненько. Так. Я три роки збирав дублони. <laughs> Нікуди їх не витрачав. Але настав цей день, коли я не можу зупинитися. Дивись, червона дарума. З червоної даруми падає Муцу Ісе Майя Хуйга. З чорної даруми падає Хаяте Сузуя Вальпараїсо ЗФК шість. До речі, падають човники з чорної даруми. Із золотої даруми Сузуя Голд і ЗФК шість Голд. Де вони є? Так, соточка. Полетіли. Єбанутися, скільки їх насипало. двадцять штук. двадцять штук насипало. Це вже цікаво. десять відсотків на випадіння ЗФ-ки золотої. Ага, хуюшки.
Сука. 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 І мене не зупинить. <laughs> Ну що, скільки випаде зараз чорних? Божечки. Ви знаєте, це є той момент. Це той момент, коли я вам казав, що гра, грає бриє хомячків. Це той момент, що я сьогодні хомячок. Зараз підемо в рандом. Ще трошечки. Ще в районі від сорока до шістдесяти тисяч дублонів і йдемо в рандом. Двадцятий гарантований буде. Двадцятий гарантований має випадати, а їх було штуки чотири. Ну що, шановні, сто тисяч дублонів заради вас. Щоб вам подобалося, щоб ви ще приходили дивитися на цю хуй на мене. Ой, блядь. Один! <laughs> Єбать! Ой, блядь, я хуєю, поїхали. Єбать. Добре, дякую. Вау! Золотий промінь! Я хуїю, блядь. Поїхали далі. Три. Це вже сто двадцять тисяч, так?
Один. Два. О, човник буде. Я вже по звуку почув. Це вже човник. Єбать, сто двадцять тисяч! <laughs> Самий дорогий човник в грі, блядь. сто двадцять тисяч дублонів. Оплески.